Катерина Міхаліцина, Оксана Була. Хто росте у парку? У великому місті був маленький парк із озерцем. У парку росло одинадцять великих дерев і один малий паросток. Він мав тонке стебельце і два листочки. Йому подобалося, коли надвечір падав теплий дощ, і не подобалася холодна роса уранці. У парку гуляли великі й маленькі люди. Доріжками чалапали голуби й ворони. У траві повзали мурашки, сонечка й пурхали метелики. Вони були схожі одні на одних. Маленькі люди на великих, голуби на голубів, ворони на ворон, мурашки на мурашок, сонечка на сонечок. А метелики... Ну, метелики були різні, але всі мали по чотири крильця, по два вусики і по шість лапок.
Цікаво, а хто з мене виросте? На кого я схожий?
Подумав паросток і взявся розглядати дерева навколо.
Може, я схожий на тебе?
Запитав у берези. Але у берези кора біла, гладенька, а на ній темні й шерохаві плями. Навесні вона одягає сережки, ось такі, і дає сік. А вже ж сік! Його збирають просто зі стовбура. Сік прозорий і дуже корисний. Листячко береза має дрібне, а гілля як тоненькі батіжки. Ось такі. Ні, хитнулася береза, ти на мене не схожий.
То може на тебе?
Паросток задивився на дуба. Та дуб кремезний і розлогий, і кора в нього шорстка, темно-сіра, і листочки такі хвилькою. Раз, два, три, чотири, п'ять. І знову раз, два, три, чотири, п'ять. А восени на дубі виростають жолуді. Ось такі. Їх полюбляють білки, ховають собі на зиму у дуплах. І дикі кабани полюбляють теж. Ну, але вони у парках не водяться. Ні, зашумів дуб. Ми з тобою дуже різні.
Ну то може на тебе?
Паросток зиркнув на горобину. Але горобина тонка-тоненька. Весною на її гіллі з'являються білі кетяги цвіту, гарні, та от біда, пахнуть не дуже смачно. Фу, проте бджолам, здається, вони все одно подобаються. А восени на горобині гойдаються червоні кетяги ягід. Точніше, руді. Ось такі. Пташки ласують ними цілу зиму і дякують, якщо чемні. Ні-ні-ні, усміхнулася горобина, ти не мій паросток, точно знаю.
Ой,
Паросткові стало трохи сумно. Він повернувся в інший бік і запитав у липи.
то може я твій паросток і на тебе схожий.
Проте липа висока, і на корі у неї поздовжні борозенки так і в'ються, мов змійки. А листя ну геть чисто зелені серденька, ось такі. А цвіт непримітний на вигляд, зате пахне смачно і медово. То саме з нього бджоли збирають липовий мед. А ще, і про це мало хто знає, липа має плоди й горошинки, ось такі. Вони весело хрускають, якщо наїхати на них колесами велосипеда чи коліщатками роликів. Хрусь, трісь, лусь. Ні, ти не схожий на мене, зітхнула липа. Та, може, ти схожий на клена? І паросток глянув туди, куди кивнула липа. У клена стовбур рівний, як колона. А листя ось таке, його ні з чиїм іншим не переплутаєш. Восени його збирають на гербарій, золоте, багряне, брунатне, всяке різне. А насіння у клена ось яке. Двокрилаткою називається, бо має два крильця, щоб із вітром літати, ну чи по-смішному курносики. Це тому, що коли вчепиш його собі на носа, відразу перетворишся на задирикуватого паркового носоріжка. Е, ні, не дивися так на мене, озвався клен. Ти більше на ясена схожий, он того. І паросток обернувся до ясена. Ясен має стрункий стовбур і мережевну крону. Листя у нього перисте, раз, два, три, один вгорі і знову раз, два, три. Ось таке. Цвіт, як дрібненькі золотисті торочки з багряними китицями на кінці. А насіння в нього багато-багато, шелестить собі на вітрі, поспівує. З нього можна зробити кумедного чоловічка, а можна й справжній оберіг, бо ясен з давніх давен вважали деревом заповітним, здатним уберегти від хвороб і лихого ока. Та ж ні, стріпнувся ясен, ти геть на мене не схожий. Може, хіба на явора кленового брата?
На тебе?
Перепитав паросток, задивившись на високу пухнасту крону. Явір нічого не відповів, тільки ворухнув своїм майже кленовим листям. Ось таким. Явор живуть по п'ятсот років. І цей теж був дуже старий, навіть старший за дуба. Кора на ньому де-не-де відстовбурчилася, і з-під неї виднілася рожева, ніби шкіра, деревина. Яворові зовсім не хотілося розмовляти.
Тільки дивитися кудись у далечінь,
Ні-ні, на нього я точно не схожий. Це відразу помітно.
сказав сам собі паросток.
Але ж є ще ти.
Паросток повернувся до каштана, і той простягнув йому назустріч свої листя долоньки. Привіт, малий! У каштана кора червонясто-бура. Навесні він світиться білими або червоними свічечками цвіту. Ось такими. Потім на ньому виростають зелені їжачки, круглі й колючі. Восени вони падають на землю, і з них вистрибують блискучі гладенькі горішки. Ось такі. Можна назбирати їх повні кишені, принести додому і понамальовувати смішні мордочки,
Ні, я на тебе не схожий, хоч ти мені дуже сподобався.
сказав паросток. І тут він глянув на тополю. Тополя тягнеться до неба усіма своїми гілками. Навесні на них з'являються бруньки, коричневі і липкі. З них виростають листочки, майже трикутні, з зубчиками. Але вони не кусаються, правда-правда. Насіння тополі нагадує коробочки, в які сховано пух. Ось такі. І на початку літа тополя ніби вбирається у сиву шубку. Тоді великі люди голосно чхають. Апчхи! Маленькі залюбки ж бурляють одне в одного легенькі й зовсім не холодні тополині сніжки. А з опалого тополиного листя можна зробити кораблики і запускати їх по калюжах. Ні, маленький, лагідно сказала тополя, ти не схожий ані на мене, ні на мою посестру вербу. Он де вона стоїть. Верба схилилася над озером і довгими вітами лоскотала воду. Її називають плакучою, але, здається, їй нічого сумувати. Верба примандрувала сюди аж із Китаю. Її борозниста кора – ціла скарбничка з ліками, треба тільки вміти їх приготувати. Гілки гнучкі й золотисті, ось такі. З них можна сплести і кошик, у якому так зручно ховатись, як у засідці, і таріль для смачного бабусиного хліба. А листочки довгі й тонкі, схожі на каное або індіанські човни піроги. Покладеш на воду, дмухнеш і па-па. Не мій, не мій, не мій, зашурхотіла верба. Повіяв вітер, вербове гілля захиталося сильніше, з води полетіли бризки. І на листочках у паростка зблиснули дві краплини, неначе слізки.
Як же це вас тут так багато, а я, я ні на кого не схожий зовсім.
Паросток схлипнув. А на мене? Перепитав чийсь спокійний голос. Паросток підняв похнюплені листочки і поглянув у той бік. Поодаль від інших росло самотнє високе-превисоке дерево. Воно мало брунатно-сірий стовбур і дуже незвичайне листя, схоже на зелених метеликів або на японські віяла. Ось таке.
Ой, твої листочки такі ж, як у мене.
Здивувався паросток.
Як тебе звуть?
Я Гінкго.
Гінк. Хо. Гінко?
А вже ж, гінкго. Це слово означає срібний абрикос, то можеш називати мене так.
Краса. І я на тебе схожий.
Так, ти схожий на мене, бо ти мій паросток. Я чекала на тебе багато-багато років. Тепер я щасливе, бо щастя – це знайти у цьому світі когось схожого на тебе. Хоча б листочками, хоча б тріщинками на корі. Парком, як звично, гуляли схожі між собою маленькі й великі люди, схожі голуби, проте двох однакових серед них не знайдеш. Схожі ворони, але які різні у них вирази очей, схожі мурашки. Та в когось немає вусика чи лапки, придивися. Схожі сонечка, а цяточки в кожного особливі, як і відтінок крилиць, так-так. Ну і метелики, ті, що були зовсім різні, але всі мали по чотири крильця, по два вусики і по шість лапок. А велике гінкго простягало до маленького гінкго свої зелені листочки віяла. І вони обоє були щасливі.
Ось такі.
Ось такі.